Привіт-привіт всім, дорогі Терези! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваш таропрогноз на вересень 2024 року. У вересні місяці у нас відбудеться затемнення місячне у знаці зодіаку Риби. Дивіться, де у вас в натальній карті знаходиться знак зодіаку Риби. Це буде перше затемнення на цій осі, на осі Риби і Діва. Якщо у вас там, наприклад, асцендент в Рибах або асцендент в Діві, воно дуже сильно на вас повпливає. Вам потрібно під час затемнення взагалі, що це таке? Затемнення – це у нас буде місячне затемнення, це повний місяць, який у 1000 разів сильніше, ніж просто звичайний повний місяць. І повний місяць, він завжди приносить нам якісь завершення. Повний місяць – це завжди якесь вирішення ситуацій і розуміння, як рухатися далі. Якщо півроку назад ви там приймали якесь рішення, був у вас якийсь початок, були у вас якісь зміни у вашому житті, то зараз це все просто закінчиться, буде у вас конкретне рішення, ви будете пожинати плоди своєї праці. І риби, взагалі, це у нас знак такий найтаємніший, це дуже містичний знак, риби дуже глибокий знак. І взагалі затемнення, воно приносить трішки такий туман в житті. Під час затемнення і під час коридору затемнень бажано не приймати ніяких дуже важливих рішень, тому що ви не зможете їх потім змінити. І риби, вони будуть ще плюсом додавати оцю всю туманність, буде така якась містичність у повітрі висіти, і ви не будете, знаєте, до кінця розуміти і до кінця бачити повністю ситуацію. Про затемнення я зніму ще окреме відео, де ми більше про нього поговоримо, саме про це затемнення. А зараз давайте дивитися загалом на вересень, на що вам потрібно звернути увагу, на які енергії вам потрібно звернути увагу. Завжди дивіться свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, які символізують саме вас. Дивіться карти, які повторюються. Для тих, хто хоче особисту консультацію, звертайтеся в директ мого інстаграм. Ви знайдете лінк в описі до цього відео. Також обов'язково ставте лайки, пишіть коментарі, як у вас програються карти, і підписуйтеся на мій канал, я вам буду дуже-дуже вдячна. Так, ну що ж, давайте. Перша карта на вересень місяць для Терезів. Так. Терези. Карта на вересень 24-го.
Десятка жезлів. Терези, у вас якісь ситуації закінчуються. Ви, можливо, будете мати дуже багато на собі, так, дуже багато турбот, які вам потрібно буде вирішувати. Десятка – це завжди у нас останній такий ривок. Ви ніби бачите, ви вже бачите свою ціль, ви вже туди йдете. Це може, навіть, до речі, це може бути якийсь переїзд у вас у вересні місяці. Це може бути якась зміна, зміна роботи, зміна взагалі свого статусу у вас тут може бути. Десятка, вона каже про те, що ви один рівень свого життя вже закінчили, і ви будете починати вже в скорому часі, ви будете починати новий етап. Не піднімайте тут тяжкого, старайтеся всі питання якісь, які можливі, якщо ви можете їх делегувати, то делегуйте їх іншим людям. Не старайтеся тут вирішити все самі, тому що вам це може бути заважко, це може бути надважко. Взагалі місяць на вас чекає такий досить, коли у вас може бути якась відповідальність або якийсь тягар на вас, який вам потрібно буде відпустити. Так. Двійка жезлів, дивіться, вибір. Ви робите свій вибір, ви змінюєте взагалі свою реальність. Вам хочеться чогось більшого, вам хочеться чогось кращого. Ви вже не згодні на ті умови, на яких ви колись були. І тут вам карти радять зробити оцей вибір. Дивіться туди, де краще, дивіться за горизонт, дивіться, можливо, вам потрібно квартиру змінити або роботу знову-таки змінити. Приймайте це рішення у вересні. Так, але старайтеся, можливо, або до 18 вересня його прийняти, тому що так, перед затемненням, або якщо ви приймете в затемнення, от у вас уже все, у вас вже буде такий пік, що треба вже щось міняти, то це буде дуже остаточно, ви це не зможете потім змінити. Так. Король Пентаклів вам виходить. Король Пентаклів – це у нас Терези, Козероги або Діви, і це може бути якийсь чоловік, який допоможе вам з фінансами або допоможе вам з якимось ресурсом, дасть вам руку допомоги, або це може бути фінансист, бухгалтер, може вам тут потрібно буде один бізнес закривати, з цією людиною щось вирішувати, він вам буде допомагати. Це можете бути ви навіть, так? Або ви можете зустріти такого чоловіка, він буде присутній у вашому житті, або це ваша карта, може у вас там асцендент в якийсь із цих знаків земних. І вам потрібно тоді дуже конкретно розуміти, на що ви витрачаєте свої фінанси. Вам потрібно робити план. Фінанси будуть, у вас тут ресурси будуть при вас, але вам потрібно розуміти те, чим ви володієте, взагалі, як цим розпоряджатися. Тому тут приділіть увагу своїм заробіткам в цьому місяці, приділіть увагу цьому своєму вибору, як далі ви будете рухатися, куди далі взагалі ви будете рухатися. Так. Наступна колода, карта для Терезів.
На вересень 2024-го. Так, сама нам карта перевернулася. О, Верховний суд. Верховний суд – це найкармічніша карта колоди. Взагалі, це може бути якась неочікуваність, яка вам просто, так, бачите, як цей архангел на голову, вам впаде і вам потрібно буде щось змінювати. Верховний суд часто змінює нас всередині. І ви дійсно можете змінити якісь свої погляди, ви можете змінити якісь свої плани або якісь свої пріоритети у вас тут зміняться, і ви будете відчувати себе зовсім по-новому, зовсім по-іншому. Це може бути неочікувано, для вас це може бути дуже дивно. По судових процесах тут може він або початися, або закінчитися. Так, якщо у вас півроку назад почався судовий процес, то зараз ви будете мати конкретне рішення, можуть прийти якісь документи, може з'явитися якась людина у вашому житті, яку ви не очікували побачити, і тут вона буде дуже сильно на вас впливати, дуже сильно взагалі змінить ваше життя. І знаєте що? Зробіть оцей вибір. Вам треба робити оцей вибір по двійці жезлів, вам треба змінювати ваше життя, тому що якщо ви його не зробите, вас просто вищі сили заставлять його зробити. Тут все одно зміни вам ідуть, і вам потрібно буде так оцей етап свій оцей пройти. Закінчуйте оцей, відпускайте цей тягар, який ви тягнете вже досить давно. Так. Нова пропозиція, нове запрошення, хтось вам зробить якийсь подарунок, або ви відчуєте себе, знаєте, у позиції дитини, в позиції студента, вам потрібно буде вчитися, розвиватися в творчості. Може, хтось тут із терезів вдруг вирішить, що ви художник або що ви поет, і вам прийдеться зовсім змінити своє життя. Ви ж там, скажімо, все життя працювали у фінансовій сфері, або все життя працювали десь адвокатом, тому що терези, ви дуже добре вмієте комунікувати, або якимось адміністратором, і тут ви захочете повчитися чомусь більш творчому. Це карта дитяча, тут можуть з'явитися у вас діти, до речі, це може бути неочікувано, хтось може завагітніти. Або ваші діти до вас приїдуть із подарунками, або тут можуть бути якісь нові пропозиції, нова закоханість, новий якийсь етап, який буде нести вам душевне таке задоволення, і <laughs> це буде неочікувано, ще раз повторююся. Приділяйте багато уваги. От якщо ви хочете творчістю якоюсь зайнятися, то тут приділяйте цьому багато уваги, тому що у вас це буде виходити, вам це буде приносити задоволення. Знову туз кубків. І це знову новий етап, нова можливість. Подивіться, тут вам новина якась може прийти. Це може бути якийсь, це початок, це ви в руках тримаєте цей кубок, це або закоханість, або знову ж таки це дитина, знову ж таки це якась дуже приємна нова подія. Це початок у вас нового, оцієї нової творчості. Ідіть у творчість. Взагалі, навіть якщо ви тут вибрали собі якусь серйозну сферу, все одно підійдіть до неї творчо, все одно проявіть себе, так, в цьому місяці. Або тут, може, будуть дійсно якісь зміни, пов'язані саме з вашим коханням. Може, хтось тут вам зробить пропозицію, або навпаки, ви будете розлучатися тут, так, тому що ви закохалися, або вам потрібно буде тут, коли ви розлучаєтеся, подумайте про свій ментальний стан тоді. Вам дуже сильно допоможуть творчі процеси. От вам потрібно випустити весь оцей свій пил, який всередині вас. Так, карта для Терезів на вересень 24-го. Так, у нас тут виходить карта п'ятірка жезлів. П'ятірка жезлів – це у нас карта боротьби, карта конкуренції. Можливо, тут буде у вас якийсь момент, де вам потрібно буде доказувати свою справу, доказувати, знаєте, що ви праві. Не розраховуйте на інших людей, що вони тут будуть вас підтримувати. Тому що по п'ятірці жезлів у нас тут завжди ця карта, коли кожен сам за себе, кожен бореться за свою свободу і кожен бореться за свої права. Тому тут вам краще вирішувати всі питання з собою, довіряти собі, не перекладати там, так, якщо ви делегуєте все-таки тут якісь справи, то все одно не очікувати, що ці люди зроблять краще, ніж ви. Старайтеся, можливо, трішки контролювати. П'ятірка жезлів – це можуть бути конфлікти. Це може бути переїзд, до речі, знову ж таки, ще одна карта, яка вказує на переїзд. І це можуть бути якісь конфлікти у вас. Тому старайтеся ні з ким не конфліктувати, тому що тут вам будуть прям конкретно протистояти інші люди. Так, і ще карта. Так. Принцеса кубків. Паж кубків знову. Карта повторюється. Коли карта повторюється, вона звертає на себе увагу. От у вас знову принцеса кубків виходить. Це, знову ж таки, якісь творчі процеси. Вам потрібно піти у творчість. Не тут нікому нічого навіть не доказуйте. Старайтеся займатися своєю духовністю, старайтеся займатися своїм якимось задоволенням. Може, тут із вашими дітьми ви будете в чомусь не згідні, і ви будете з ними тут спорити або будете трошки щось доказувати. Ви нічого не докажете, успокойтеся, взагалі туди навіть не лізьте. Якщо це вам хтось захоче тут теж доказувати, що ви не туди, що ти робиш, навіщо ти лишаєш цю роботу, на що воно тобі треба, яка там з тебе художниця або художник. Не слухайте цих людей. Нехай вони займаються своїм життям. Вам карти говорять про те, що ви маєте змінюватися, що ви маєте йти от в цей розвиток. Так. І ще карта для Терезів на вересень 24-го.
Вісім кубків. Ви йдете, ви робите цей крок, дивіться, ви рухаєтеся вперед, навіть якщо на тому місці, де ви є, вас іще щось тримає. Загалом цю карту я люблю називати шляхом самурая. Вам не так важливий взагалі сам результат, куди ви йдете, як шлях, який ви маєте зробити, тому що ви від нього маєте дуже багато чого навчитися. У вас тут будуть дуже великі зміни, ви рухаєтеся вперед, вас більше нічого не тримає, ви готові залишити весь свій комфорт, ви готові залишити тут якусь роботу. Ви в кінці кінців ви приймаєте навіть з якимось тут, і навіть якщо у вас тут якісь моменти сумніву є, ви приймаєте це рішення і ви йдете в цей шлях. Може бути тут навіть якийсь, так, якщо ви в якусь роботу нову підете, переїдете, або ви в творчість якусь йдете, і вам потрібно буде залишити своїх близьких, які вас тримають, які, от, можливо, якраз такі близькі оці, да, от тут дівчина стоїть, плаче з платочком, вони і то й будуть вас стримувати, вони і будуть казати, що ні, тобі цього не треба. Треба, треба, ще як треба. Так, давайте тепер оракул. У мене сьогодні два оракула. Дві карти я вам дістану з цієї колоди, я вам їх протрактую, і одну карту, яку ви будете трактувати собі самі. Так, карта для Терезів на вересень 24-го. Магія землі. Магія землі – це у нас часто про очищення говорить. Можливо, вам потрібно тут зробити якийсь ритуал саме на очищення, або, можливо, вам потрібно буде тут позбутися якихось деталей, знову ж таки, викинути, якщо ви переїжджаєте, викидуйте все, що вам не треба, все, чим ви не користуєтеся, прочистіть своє пространство, старайтеся походити трішки навіть по землі ногами босими, так, по траві або десь по пісочку, піти в ліс і набратися стабільності. Вам вона необхідна, тому що у вас тут багато карт в цьому місяці, які говорять про те, що ви переходите, так, у цю свою творчість, ви переходите в якийсь прояв себе, і, можливо, вам потрібно тут трішки стабільності для того, щоб ви просто вас не знесло, щоб вас енергії не знесли, щоб ви на цьому добре стояли. Так. Може, вегетаріанством попробуйте зайнятися, так, поїсти тут щось саме таке, що до землі, тут все, що з землі росте, менше м'яса. Так, Терези, вересень 24-го. Медитація на прояснення. Це дійсно може бути якась моменти прояснень у вас, коли вам потрібно буде зазирнути в це озеро, вам потрібно буде зазирнути в ті чи інші ситуації для того, щоб зрозуміти, як рухатися, для того, щоб зрозуміти, куди вам далі рухатися, може з кимось прояснити, поговорити. Сядьте реально тут в медитацію. В медитації вам може прийти відповідь або на ніч. Хто не може сідати в медитацію, наушнички в уші, лягаєте спати, ви включаєте собі просто якусь медитацію і ви Під час сну ваш мозок дає вам на це відповідь. От тут вам потрібно, знаєте, і заземлитися, і прояснити дуже багато ситуацій. Тому що щось у вас тут буде, знаєте, якісь можуть бути ілюзії, вам не зовсім все зрозуміло. Якщо ви вчитеся, то тут потрібно буде вам тоді поговорити, можливо, зі своїм вчителем. Так. Карта для Терезів на вересень 24-го. Сонце! Вам також виходить сонце. Це дуже хороша карта. Подивіться. Бачите, це у нас дух сонця тут зображений. Номер карти 53. Для кого є важливими цифри, тут, можливо, ця цифра вам зіграє якусь важливу роль в цьому місяці. Або 5 плюс 3 – це 8. Також 8 – це сила, це трансформація. У вас може бути, знову ж таки, дуже сильна, велика. Але сонце, все одно сонце. Що у нас сонце? Сонце – це прояснення, сонце – це коли ви світите, коли у вас шлях ваш просвітляється. І тому тут у вас все-таки ви оце прояснення своє, ви його отримаєте. Обов'язково напишіть мені, як у вас програвся розклад, і ми побачимося з вами в наступних відео. Па-па!